Вітаю! В ефірі програма "Сходження". У студії для вас працює Олексій Доніченко. Говоримо про найактуальніші новини спорту України та Дніпра. На Дніпропетровщині завершилися триденні змагання з конкуру і відбулося гран-прі з кінно-спортивного спорту. У Кам'янському дріфт змагання. І останні новини українського спорту. Тож ми починаємо. Збірна України посіла 14-те місце серед команд у медальній таблиці чемпіонату світу 2023 з легкої атлетики, який завершився у Будапешті. У скарбничці української збірної золото та срібло. І це найкращий результат команди за останні 10 років. Золото виграла у секторі для стрибків у висоту дніпрянка Ярослава Магучих. Вона подолала висоту у 2 метри 1 сантиметр. Марина Бех-Романчук здобула срібло у потрійному стрибку з результатом рівно 15 метрів. В своєму інстаграм-аккаунті Ярослава Магучих поділилася коротким відео про те, як все відбувалося.
I could hear you call my name, held the sound. I am lost, I am lost in a rainbow. No rainbow is gone. I am lost in a rainbow. No rainbow is gone.
Одразу після здобутку на чемпіонаті світу у китайському Сямені відбувся черговий етап діамантової ліги, де зуміли себе показати українські спортсменки. У секторі стрибків у висоту найкращою стала Ярослава Магучих з результатом 2 метри 2 сантиметри, що є повторенням найкращого результату спортсменки в сезоні. Магучих достроково відібралася у фінал діамантової ліги. Ще одна українка Юлія Чумаченко завершила змагання на п'ятій позиції і показала результат 1 метр 86 сантиметрів. А як дніпрянка підкорила висоту у понад 2 метри, дивіться в наступному відео.
Сама ж Ярослава прокоментувала свій результат у Китаї.
Я дуже рада, що мені вдалося покращити найкращий результат сезону – 2 метри 1 сантиметр. Не очікувала цього, тому що відчувала себе трохи втомленою. Думаю, цей результат може принести радість усім глядачам. І, безумовно, хотіла б побити світовий рекорд, що є моєю мрією. Перед чемпіонатом світу з легкої атлетики я відчувала невеликий стрес, але більшу частину часу просто насолоджуюся змаганнями та відчуваю себе розслабленою. Думаю, що мої результати важливі для моєї країни та для мене самої.
Експертна комісія НОК України розглянула досягнення спортсменів на провідних міжнародних змаганнях в олімпійських видах програм та визначила найкращих спортсменів серпня 2023 року. Почесне звання «Найкраща спортсменка серпня 2023 року» виборола Ярослава Магучих, чемпіонка світу зі стрибків у висоту. Найкращим тренером серпня 2023 року визнано Тетяну Степанову, особистого тренера Ярослави Магучих. Гімн України пролунав на чемпіонаті світу з плавання серед юніорів в Нетанії, що в Ізраїлі. Золото на 100-метрівці на спині виборов Олександр Желтяков. 53,73 секунди, за які 17-річний дніпрянин подолав дистанцію у фіналі, дозволили йому виконати олімпійський норматив, а також оновити дорослий і юніорські рекорди України. Золото, олімпійський норматив і рекорд України на 100-метрівці на спині. Дивимося, як це відбувалося.
Now remember, you're allowed to use 15 meters underwater and try and get the best of that explosive power. Some are coming up about 13, 14, but look at Nedler in the center, in lane number 4. Really good start from him, being shadowed by Zheltyakov at this stage, but it is Nedler, really quick opening when the championship record was set, 25.86 at the turn. They're inside that. Nedler 25.5, on course for a championship record. He emerges, but so does Zheltyakov. And it looks like those two, although Sarabia mentioned about his really quick finish, he's coming back into the mix as well. 3, maybe 4 in the line now. Zheltyakov, Nedler, Sarabia. It is Zheltyakov of Ukraine in 3. And maybe it's going to be him. Can he get there before Nedler? I think he has. Yes, he has. 53.73. He peers back at the board. It's not as quick, maybe, as we thought it might be. Indeed, it is Slower than he went last night, but
На другу сходинку п'єдесталу пошани міжнародних рейтингових змагань з BMX фристайлу Undercastle Games, що проходили у чеському Брумов-Бельніце, зійшов українець Юрій Ілющенко. Наш велоспортсмен посів друге місце у дисципліні парк, поступившись лише бронзовому медалісту Олімпійських ігор у Токіо 2020 британцю Деклану Бруксу. Юнацька збірна України на мажорній ноті завершила міжнародний турнір Ю-18 Olympic Hopes у Д'єрі. У заключний ігровий день підопічні Олександра Бобкіна по булітах здолали однолітків із Польщі 3-2. Українці здобули на турнірі дві перемоги у трьох матчах, набрали 5 очок та завершили змагання на другому місці. Польща із 4 балами залишилася на третій позиції. Переможцем турніру достроково стала Угорщина. Федерація хокею України оголосила про те, що у новому сезоні чемпіонату планується участь шести клубів – «Сокола», «Кременчука», «Дніпра», «Харківських Берсерків» та «Київ Кепіталс». Назву ще однієї команди оголосять пізніше. Старт сезону заплановано на 27 вересня. Очікується, що команди зіграють по 30 матчів. Є зміни у плей-офф, де серії триватимуть до 4 перемог. Фінальна серія має завершитися у квітні 2024 року. У Дніпрі відбулися змагання з конкуру – це подолання перешкод верхи на коні. Конкурс зібрав спортсменів 17 областей країни, в тому числі з тимчасово окупованих територій. Кінно-спортивний клуб «Кліменко Стейбл» – це місце, де люди можуть відкрити для себе професійний кінний спорт або прогулятися верхи, влаштувати фотосесію та навіть придбати коня. До речі, у стайнях клубу мешкають майже 200 коней.
Кінно-спортивний клуб «Кліменко Стейбл» – це місце, де люди можуть відкрити для себе професійний кінний спорт або прогулятися верхи, влаштувати фотосесію та навіть придбати коня. До речі, у стайнях клубу мешкають майже 200 коней.
Майже всі породи, які в світі є, і українська верхова наша порода, і вестфальська – це Німеччина, і голштинська, і ганноверська, і бельгійська. У нас дуже багато бельгійської породи, бо наш кіноспортивний комплекс є єдиним представником в Україні бельгійської теплокровної породи. І у нас коні, які народжуються, вони отримують бельгійські паспорти і вже, скажімо, носять звання бельгійця, але народжені в Україні. Коні розпочинають виступи приймати з 4 років. І от 4 роки – це окрема категорія, 5 років, 6 років, 7 – це всі окремі категорії. А 7 та старше – це вже є одна категорія, в якій приймають участь і 7-річні коні, і 10-річні.
У вихідні у кінному клубі провели підсумкові літні змагання цього сезону, під час яких вершники та спортсмени показали свою майстерність із подолання перешкод різної складності, продемонстрували гармонійну взаємодію коня і людини через чіткість виконання певних вправ, досконалість керування конем. Це були триденні всеукраїнські змагання.
На сьогоднішній день ми маємо 141 заявку вершник кінь. Приїхало 84 пари з різних міст. Це і Рівне, і Київ, і Київська область, і Харків, і Запоріжжя. І всі інші вершники, близько 60, це безпосередньо з нашої області, з нашого кіноспортивного комплексу.
Ця спортивна подія об'єднує українців із різних куточків держави, зокрема з тимчасово окупованих регіонів, аби підтримати дітей, молодь і дорослих спортсменів, а також зробити благодійний внесок для Збройних сил України.
Ми це не практикуємо, а це вже 7 років проводимо змагання всеукраїнського масштабу. Ми підтримуємо дух і настрій українців. Хлопці наші воюють на передовій, а хтось кує перемогу і в тилу. Для того, щоб бачили і всесвітня спільнота, і наші українці, які запали трохи духом, вони повинні бачити і чути гімн України, бачити, що є молодь, яка хоче, щоб наша Україна була незалежна. Сьогодні присвячуємо всі свої і преміальні спортсменів, і преміальний фонд, який ми зібрали. Ми одна область і єдина команда, яка з преміальним фондом тут стрибає. Ці кошти будуть зібрані і відправлені на ЗСУ. Це ми робимо кожного турніру. Але я ще хочу сказати, що є такі області, які втратили свої майданчики і території в великій кількості. От сьогодні ми включили в турнір в розрізі всеукраїнських змагань Донецьку область. Вона також у нас стрибає. Сьогодні буде чемпіонат в місті з нами на призи від Федерації Донецької області. Їхні спортсмени живуть у нас з першого дня війни в місті зі своїми тваринами. Їхні тренера і спортсмени сьогодні хочуть, щоб Україна була не тільки на Донбасі, а й в цілому.
Вік вершників вражає від 8 до 65 років. Усі вони об'єднані спільною любов'ю до цієї справи. Не лише учасники змагань одягнули урочисту форму, а й бездоганно доглянуті коні та з розкішними зачісками, що теж потребує умілих рук. Супроводжували спортсменів їхні тренери, які вболівали за своїх учнів.
Для дітей це нагрузка одна, максимум два коня у день протягом 5 днів. 5 днів кожен день вони займаються, різні типи нагрузок кожен день, коли пригаємо, коли якісь гімнастики робимо, коли просто можуть діти прийти, це частіше у вихідні, та пойти погуляти зі своїм улюбленцем на траву, або просто випустити його погуляти і подивитися, як він відчуває життя наповну у вихідний день.
Я якось просто побачила, як це круто, і мені сподобалося, що лошадки такі класні. Ми почали їхати старти, і він почав мене якось розуміти. Просто треба пригнути нормально і все. Головне, щоб все рівно. Я змагаюся просто так, для радості своєї.
Смаколик, о, яблуко, морква, хтось полюбляє буряк, гарбузи їдять коні.
На змагання завітав і Віктор Погановський, який розпочав свою спортивну кінну кар'єру у 1960-х роках, багаторазовий чемпіон українських та міжнародних змагань. 15 разів пан Віктор отримував титул чемпіона Радянського Союзу, а також здобув тріумфальну перемогу на Олімпійських іграх у 1980 році.
Все моє життя зв'язано з коньми. Проводяться на такому рівні змагання. От, я думаю, це тільки треба приветствувати і пожелання розвиватися кінному спорту в Україні. Ну, таких клубів у нас не дуже багато. Ну, цей клуб один з найкращих, який проводить постійно змагання, і це вкладає великий розвиток в кінний спорт України.
У кожній номінації та на різних маршрутах обирали три переможця. Не завжди все проходило ідеально, адже деякі коні показували свій характер. Але попри це спортсмени намагалися гідно представити пару. А попереду на учасників чекає найскладніший маршрут на шляху до гран-прі.
Це в будь-яких змаганнях найскладнішим є гран-прі, який у нас буде розігруватись у неділю. Найвища висота у нас буде 145 сантиметрів. Це висота рівня чемпіонатів Кубків України. Курс-дизайнер у нас дуже-дуже досвідчений, сам найдосвідченіший в Україні. В свій час він був міжнародним курс-дизайнером, зараз курс-дизайнер національної категорії з міста Львова Сергій Жогов.
Він планує заздалегідь з урахуванням довжини, периметру поля і наявності перешкод. Тобто найбільша кількість перешкод і висота. Оце буде гран-прі у неділю.
Глядачі тепло підтримували кожен виступ учасників, незалежно від його результату.
На базі кінноспортивного клубу «Клименко Стейбл» 3 дні вершники змагалися у рамках всеукраїнських змагань. Видовищними були стрибки з подолання перешкод на висоті 130 сантиметрів. Також відбулося гран-прі з подолання перешкод на висоті вже 140 сантиметрів. Переможці у майбутньому представлятимуть нашу державу на міжнародній арені. Атмосфера на кінно-спортивному комплексі «Клименко Стейбл» просякнута духом справжнього професійного спорту, азарту і чесної боротьби. Це відмічають і глядачі, які з'їхалися з усієї країни подивитися на турнір. Вболівальники підтримували усіх учасників змагань і щедро обдаровували їх оплесками.
Ми приїхали з Запоріжжя подивитися на видовищний конкур. Сьогодні останній день змагань, і ми приїхали подивитися найвищі маршрути висотою метр 30, метр 40. Підтримуємо всіх, бо кожен вершник приїжджає сюди з великою підготовкою, з великим бажанням перемогти, докладає дуже багато зусиль. Спорт важливий завжди, це розвиток молоді, і кінний спорт не має возрасту, так, немає віку, тому він важливий для будь-кого, для аматорів, для звичних людей і для дітей, які займаються їм професійно, і для всіх професійних спортсменів також.
Попри спеку, спортсмени продемонстрували високий рівень професіоналізму і показали справжню боротьбу за нагороди.
Ми готуємося постійно. Один день в тиждень у нас тільки перепочинок, у нас, у коней, а так готуємося, тренуємось постійно, кожен день. Гран-прі, ну, ставиться маршрут висотою там 140-145 сантиметрів, може бути і 150. Якщо отпригали декілька пар з рівною кількістю штрафних очок, то проводиться перестрибування. Ну, перестрибування проводиться по закінченню основного гіту.
Серед призерів гран-прі двоє представників кінно-спортивного комплексу «Клименко Стейбл» – Євген Лапа і Євген Індюшкін, майстри спорту України з кінного спорту. Також нагороду отримала представниця Донецької школи, які у зв'язку повномасштабного вторгнення Росії розташувалися на базі комплексу.
За 3 дні цих змагань ми побачили, що на теренах Дніпропетровщини, Дніпропетровської області зібрано 17 кращих команд України. Ми чітко повинні розуміти, що Україна повинна бути одна, вона з'єднується всіма тими областями, які Сьогодні представлені от іменно в дану секунду, в даний час вами. До нас приїхали і тернополяни, і рівненчани, і львів'яни, і полтавці, наші сусіди близькі, Запоріжжя виступав, Донецька область, яка сьогодні не має змоги проводити на теренах своєї рідної області, в своїх кордонах, у нас вже живе півтора року вмісті зі своїми помічниками, конями і виступає.
Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, який завітав на турнір і був вражений його організацією і високим рівнем змагань, вручив нагороди переможцям.
Фактично 3 дня на теренах Дніпропетровщини приймали учасників змагань зі всієї території України. Взагалі скажу, що я перший раз побував на таких змаганнях, впевнений, що буду продовжувати відвідувати такі змагання. Дякую організаторам. Разом до перемоги.
Хочу ще раз сказати великі слова подяки губернатору міської нашої обласної адміністрації Сергію Петровичу Лисаку. Та для того, щоб кінь зайшов у серце губернатора і його команди, дозвольте мені, а ви являєтесь свідками, подарувати йому цю красиву скульптуру. Я думаю, що тепер він вже буде до нас приїжджати частіше, тому що ми плануємо зробити і кубок губернатора. Ми деякі моменти согласуємо. Якщо він дозволить нам на це, то ми це зробимо десь через місяця півтора. Сергій Петрович, це вам від нас і як голова Федерації Дніпропетровської кінного спорту, я бажаю вам успіху.
Після цих змагань ряд спортсменів у вересні вирушать до Братислави, де представлятимуть Україну на чемпіонаті світу з кінного спорту. У Кам'янському відбулися спортивні змагання на підтримку Збройних сил України. 47 учасників дріфт-змагань влаштували справжнє видовище. Там побувала моя колега, журналістка Маргарита Кузьменко.
Зараз ми знаходимося у Кам'янському. Тут проходить тренувально-спортивний захід на підтримку Збройних сил України. Люди збирають кошти за вхід, що потім і переадресовують на благодійні фонди і взагалі на підтримку ЗСУ. Сьогодні беруть участь 47 учасників. Ми передамо вам 100% усі емоції, які самі тут відчуваємо. Тож давайте подивимось, що тут буде. Спочатку учасники Open Drift вислухали встановлені правила.
Самая главная ваша ошибка.
Найбільша ваша помилка – це сповільнення до та після перекладки. Ви тиснете зчеплення, підтягуєте ручник. Це заборонено. На середині перекладки можна сповільнюватися тільки у цьому моменті.
От все і починається. Це називається брифінг пілотів. Зараз наш оператор покаже вам всю цю естетику цього треку, естетику дріфтингу. І давайте ми будемо дивитися і спостерігати за цим разом.
Зараз 47 пілотів вибудовуються в одну чергу, щоб ми могли спостерігати, чи усі учасники зараз знаходяться на треку. Після брифінгу пілотів глядачі почули анонс від військовослужбовців про аукціон. Наші захисники розігрували сувеніри з фронту.
Ну, во-первых, я привез некоторые сувениры на аукцион.
Ну, по-перше, я привіз деякі сувеніри з фронту, а по-друге, я хочу змінити картинку.
Сменить картинку пока получается. Надо выходить в люди, потому что там
Поки є можливість виходити в люди, тому що там дичаєш від всього цього.
дичаешь, от этого всего выходишь, видно ни людей, ничего.
Там ні людей, нічого просто. Я приїхав з-під Бахмуту.
Я приехал из-под Бахмута и хочу вам сказать, что там очень с людьми сложно, очень мало людей, очень мало мирных людей.
Хочу сказати, що там з людьми дуже складно, дуже мало людей, дуже мало мирного населення. Але життя триває.
Но жизнь идет.
Відвідувачі Open Drift могли взяти участь в аукціоні, придбати продукцію різних компаній, які вдосконалюють автівки на будь-який смак, зайти, скажімо, за лаштунки на автовиставку та закритий парк. Та, звісно, всі глядачі прийшли за емоціями і щоб підтримати своїх друзів.
Ми просто ми підтримати прийшли. Підтримати цього пілота. Це саме у нас кращий пілот. Вітя, красава! Вітя кращий!
Занизили машину, поставили виворіт, заварили блокіровочку і поїхали.
Ви впевнені у своїх взагалі можливостях?
Звісно.
Хочете перемоги?
Звісно.
Ви ще підтримуєте Збройні Сили України. Розкажіть, чому це так важливо, особливо сьогодні, з такими заходами?
Це важливо, що такими заходами можемо зняти трошки напругу з цієї атмосфери і також зібрати певні кошти для того, щоб допомогти нашим хлопцям на фронті.
На картодромі свої сили показувала також і єдина дівчинка у цих змаганнях – Анастасія. Вона 3 роки займається цим видом спорту.
Ні, я це не поділяю на там жіноче, чоловіче. А якщо це приносить задоволення, то треба тим займатися. А то вже нехай хлопці мене бояться, мене все одно. Я розумію, що в мене не вистачає досвіду, практики, але це те, що надихає мене. Це те, без чого я не можу жити, тому я тут борюсь з собою, борюсь з нервами, борюсь там в деяких випадках з машиною, але для цього я живу.
А що ви в автівці переробляли?
Був удар у нас на тренуваннях і зламався привод, але довелося міняти редуктор і усю там задню частину. Так, є лайфхак для того, щоб виходило добре, треба думати до того, як ти виїхав на трек, та після аналізувати, а в процесі не треба, це взагалі зайве. Тільки починаєш думати, це відволікає і займає той час на прийняття рішення, який дуже маленький є.
У вас є людина, яка вам в вушко може там щось прошепотіти.
Є.
Що найголовніше і які поради взагалі найчастіше вам кажуть?
А те, що мене змусило перестати нервувати останнього разу, це мені Андрій сказав, що від тебе ніхто нічого не вимагає. Тобто зазвичай я від себе вимагаю більше всього, і він тільки мені це сказав, в мене стало все виходити.
Звісно, на треку не обійшлося і без складнощів. Два учасники спортивно-тренувальних змагань не розрахували дистанцію при повороті та зчепилися. Боротьба була запеклою, проте усі пілоти, незалежно від результату змагань, виходили з автівок з посмішкою. А переможцем Open Drift став Артем Хорольський на сірій BMW E46. Одразу після оголошення результату змагань на картодром вибігли шанувальники та вітали переможця.
На цьому програма «Сходження» завершується. Для вас її готували Олексій Доніченко та мої колеги Маргарита Сопільняк і Маргарита Кузьменко, оператор Віталій Шалдов. Ну а свої коментарі ви можете залишити на YouTube або Facebook сторінках телеканалу D1. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!